Михайле, одна надія на тебе. Допоможеш мені город засадити? Питає Марія і ледь не плаче. Марусю, то ти ж казала, що в минулому році востаннє займаєшся городом, усміхнувшись, нагадав сусід, по-діловому поправляючи вус. Казала, але бачиш, який час непевний. А маєш свою городину, то вже не страшно зимувати, пояснює Марія, стискаючи в руці край фартуха. Ти не хвилюйся, задарма я не хочу, я тобі заплачу, проситься жінка. Не знаю, не знаю, подумати мені треба, намагається тримати інтригу Михайло. Ну, хіба ти мене варениками своїми в неділю пригостиш, і від борщику твого я б не відмовився, каже. Та я готова хоч кожної неділі вареником тобі ліпити, лише допоможи, пообіцяла Марія. Тоді чекай у суботу, будемо веснувати, заспокоїв Михайло стривожену жінку. Марія з Михайлом знались давно, вони виросли в одному селі на сусідніх вулицях. Подобалась Марія Михайлу, він сподівався, що стане вона йому дружиною. І дівчина теж начебто відповідала йому взаємністю, але коли Михайло пішов в армію, не дочекалась його Марічка, заміж вийшла за Степана. Степан був, що називається, першим парубком на селі, на кілька років старшим за Марію. Чекати довго не став, закрутив молодій дівчині голову гарними словами і під вінець повів. Повернувся Михайло додому, а його кохана вже під грушею в колясці синочка колише. Важко було хлопцю, але змирився і через 2 роки сам одружився. У них з дружиною донечка народилась Настя. Доньку свою Михайло дуже любив, а до дружини хоч і ставився з повагою, але не зміг полюбити так, як Марічку. Минали роки, Михайло жив своїм життям, Марія своїм, кожен був поглинутий своїми турботами. У Михайла з дружиною все добре було, жили як всі. А от чоловік Марії Степан ніяк вгомонитися не міг. Для нього друзі завжди стояли на першому місці, а сім'я була десь на останньому. А потім до цього ще й біленька додалася, так що чоловік почав все з хати виносити. Довго терпіла Марія, хотіла, щоб у сина батько був, але коли Матвій підріс і запитав маму, чого вона все це терпить, Марія подалась на розлучення сама. Нелегко було одній, але з таким чоловіком ще важче. Довелось на двох роботах працювати, щоб забезпечити і себе, і сина. Старання Марії не були марними. Матвій своїми силами поступив в університет і там зачепився, отримав диплом, знайшов гарну високооплачувану роботу і став непогано заробляти, і на себе, і мамі допомагав. От тільки часу у нього не було приїжджати в село. Мама з розумінням ставилась до такої зайнятості сина, тому і не чіпала його зайвий раз проханнями про допомогу. Матвію треба було самому заробити собі на житло, адже вона не могла йому нічого дати. Тому все частіше зверталася за допомогою до Михайла. Останнім часом вони знову заприятелювали. 3 роки тому не стало дружини Михайла, а дочка виросла і теж в місто подалась шукати кращої долі. Самотність знову зблизила Марію і Михайла. Він допомагав їй по господарству, а вона його чимось смачненьким пригощала. В минулому році, якби не Михайло, то з городом Марія би не справилась, тому й зареклася, як мішки з картоплею таскала, що більше ніяких городів. Але за зиму все забулося, передумалося, а ще весна, все цвіте, зеленіє, земелька аж пашить. Ну як залишити город бур'яном заростати?
Знову звернулася жінка до сусіда за допомогою. А він відмовити не міг, бо шкодував її, а може, ще й досі любив. В суботу з самого ранку робота почала кипіти. І тут, під обід, приїжджає син Марії, і не один. «Мамо, а чого ви не сказали, що будете город садити, я б допоміг», – каже Матвій. «Синку, не хотіла тебе турбувати, знаю, що ти постійно в роботі», – стала виправдовуватись Марія. «А я не один приїхав, з нареченою. Зараз всі разом швидко впораємося, так, Настю?» – звернувся він до дівчини, яка ще сиділа в його машині. «Настя? Доню, а ти що тут робиш?» – здивовано перепитав Михайло, але тут вже все зрозумів. І потім вони всі дружно розсміялися, бо зрозуміли, що доля їхньої родини міцно пов'язала.